Він десь там, неподалік. Професійний снайпер російсько-терористичних угрупувань, який вже півтора місяці працює у сірій зоні біля Мар'їнки та Красногорівки. Жорстокий цинічний вбивця не гребує ніким, цілить у військових та цивільних, місцевих жителів. Як кажуть наші бійці, працює по всьому, що рухається. Нещодавно обстріляв місію ОБСЄ. Виявити та знищити його поки що не вдається. І не через непрофесійність українських вояків, а скоріш за все через те, що їм просто не вистачає підтримки висококласних тактиків, які досконало знають місцевість та місцевих, з'їли зуби на контрдиверсійній роботі, мають досвід та можливості ведення аеророзвідки. Професіоналів-силовиків з величезним багажем оперативної роботи на передній лінії оборони. Минулого року у Красногорівці та Мар'їнці ці функції з успіхом виконував батальйон поліції особливого призначення «Київ-1», який базувався в сусідньому Кураховому. Перший в Україні добровольчий підрозділ, створений фактично на Майдані, за півтора роки набув безцінного бойового досвіду. Наразі він та ще 4 батальйони добровольців увійшли до складу полку особливого призначення «Київ». Командує полком легендарний комбат К-1 Віталій Сатаренко, який спільно з бойовими побратимами розпочинав цю роботу фактично з нуля.
По ситуації 2014 року там було набагато все розірваніше, тобто було бажання, не було змоги, було натхнення, не було якогось інструменту для того, щоб це втілити, але тим не менш з'явився формат добровольчих батальйонів у складі МВС. Перший такий батальйон називався «Київ-1» і, ну, власне, честь очолювати цей батальйон і вести хлопців випала на мене. Скажу чесно, багато з тих людей, які були в 2014 році, лишилися з нами, але дехто й перейшов в інші підрозділи. Але тим не менш, ніхто не склав руки, ніхто не перестав ставитися до ситуації інакше. Кожен з тих, хто піднявся на захист своєї країни у 2014 році, в форматі добровольців, принаймні, вони дихають і живуть однією мрією про перемогу, про вільну країну.
Їм довелось багато чому навчитись – воювати, нищити диверсійно-розвідувальні групи, виявляти сепаратистів і продажних силовиків, боротись з контрабандою, наркобізнесом та торгівлею зброєю, вести профілактичну роботу серед зазомбованих російською пропагандою місцевих, набувати оперативного досвіду. І крім цього, вчитись не звертати уваги на плітки щодо добровольчих підрозділів, яким чого тільки не приписували. Серед іншого й те, що вони є чиїмось приватними арміями.
Абсолютна дурниця, котру доводилось спростовувати та пояснювати існуючий порядок речей.
Є люди, які зараз на певному рівні, там, скажімо, або в уряді, або серед народних депутатів знаходяться, які підтримують наші батальйони, підтримують як і з боку юридичної якоїсь підтримки, там, з учасника бойових дій допомогти отримати і прояснити питання по законодавству, якусь матеріальну підтримку у вигляді там, форми, в вигляді якихось транспортних засобів або ремонту, або ще щось. Безумовно, такі люди є. Один з них – це Дейдей Євген Дейдей, який свого часу був сотником 7-ї сотні. Ми з Майдану з ним знайомі, він зараз народний депутат. Відповідно, він не полишав ніколи батальйон «Київ-1», і зараз він опікується полком «Київ».
Втім, ці балачки не впливали на бойовий дух добровольчих батальйонів, які творили свою героїчну історію та крок за кроком йшли до досконаліших, сучасніших, ефективніших форм організації бойових поліцейських підрозділів. Полк особливого призначення «Київ» став результатом цієї копіткої роботи, а добровольці усвідомили необхідність переформатування.
Кожен з них розуміє, що новітня історія, новітні шляхи, вони вже будуть в форматі полку «Київ». Таке ж саме розуміння є в інших підрозділах: «Золоті ворота», «Січ», К2, хлопці Святая Марія. Відповідно, кожен з них розуміє, що певний етап пройдено, певні здобутки вже назавжди, навіки залишаться за цим підрозділом, але ми рухаємося вперед, ми робимо більш потужніший підрозділ, ми робимо його більш правильнішим, ми збираємося, навчаємося. Тому нові шляхи, я маю надію, вони пройдуть вже з честю, з гідністю під прапором полку «Київ».
Час іде, війна не закінчується, вона як, скажімо так, та гідра може видозмінюється, десь щось змінилося, але, скажімо так, ворог, маніпулюючи людьми, ті, що у нас на сході залишилися на окупованій території, він видозмінює цю війну, тому що в лоб він не зміг іншими способами. І тому нам, скажімо так, треба об'єднатися, і нас об'єднали в більший підрозділ, який є полком, він може більш обширніші задачі виконувати. Значить, то есть я вважаю, що це правильно.
Мотивация есть, мы все занимаемся единым делом. И еще раз повторюсь, ничего здесь страшного нет в объединении. Люди притираются сейчас, люди, да, многие там с друг другом не знакомы, сейчас знакомятся. То есть у всех спільні интересы. Вот и все. То есть это защита Родины, это продолжать служить своей стране.
Это те же выходцы с Майдана, самообороны, те, кому не было безразлично будущее нашей страны. Это люди, которые с открытым сердцем, с душой шли сюда не просто там ради какой-то наживы, не благ, там, не УБД это же, не какие-то там земли, а реально шли защищать свою страну.
Ради будущего ее, в первую очередь. Ради того, чтобы наши дети, наши семьи спокойно жили, чтобы у них был не сегодняшний день, а завтрашний, надежда на завтрашний и послезавтрашний день.
І саме патріотична ідея, любов до батьківщини та бажання вигнати ворога з рідної землі цементують особовий склад нового зведеного підрозділу краще, аніж будь-яка інша матеріальна мотивація. Вони вже фактично єдина родина.
Люди с разных подразделений стояли по разным секторам, по разным позициям, но ощущение такое, ну, визуально, если бы я не знал об этом, я бы и не догадался, потому что, ну, такое впечатление, что люди давно уже очень знакомы между собой. То есть, ну, одно дело, что люди делают, правильно? Ну, все уже как одна такая большая семья в полку, вне зависимости от того, кто с какой роты. Так что все бойові побратими.
Бійці полку Київ-1 прекрасно знають, що таке бойове братство, і цінують його. Всі, від рядового до командира полку, призначення якого було сприйнято особовим складом з задоволенням, оптимізмом та надією. Віталій Сатаренко на передовій з перших днів війни. Бойовий командир, мужній, досвідчений. З багатьма офіцерами та бійцями воював пліч-опліч.
Это человек, который шел рядом, который не боялся, который шел рядом с тобой шаг в шаг. Такой же доброволец, как и мы, такой же самый доброволец, с такими же идеями, как у нас, для освобождения страны, для нашего этого блага. То есть это человек с опытом, с хорошим опытом командира. Плохого ничего не могу про него сказать, только одно хорошее. Верю в него в первую очередь. Знаю, что у него получится все.
Мы с ним знакомы уже с 2014 года, мы вместе заходили и в Славянск, и в Красногоровка, Марьинка. То есть все нормально, абсолютно адекватный человек, и он наведет порядок в этой структуре.
Знаючи нового командира, я можу сказати, що буде порядок, тому що ми, по крайній мірі, розуміємо друг друга. Це дуже важливо, якщо офіцери розуміють і мають одну точку зору в напрямку, скажімо так, роботи. Ну а що? Ми своїм прикладом, да, як командир задасть вектор, так і буде. Ми своїм прикладом роботи маємо поставити цей полк, значить, в правильний напрямок, щоб він був дійсно, скажімо так, в історії, щоб було записано, що з добровольчих батальйонів був сформований полк, який з честю, скажімо так, пройшов цю війну з перемогою і в найкращих якостях.
Наразі полк Київ базується у Краматорську, проходить внутрішнє злагодження та співпрацює з іншими силовими структурами. З призначенням нового командира ситуація у підрозділі отримала позитивні тенденції. Покращилось забезпечення, в тому числі і продуктове. Хлопці повноцінно харчуються, живуть у нормальних умовах, але ця ідилія має і зворотню сторону.
Здесь сильно спокойно, ну чересчур спокойно. Ребятам не хватает адреналина. Ребята могут намного больше сделать на передовой, чем здесь, сидя там на этих каких-то блокпостах, там, охраняя мосты. То есть, ну не это ихнее. Ребята прекрасно стреляют, ребята прекрасно зачищают, ребята ДРГ ловят. То есть это не их профиль работы сидеть на цепи, как привязанные собаки.
Слова жорсткі, але це слова бойового офіцера, який добре знає ціну собі та своїм підлеглим. В той же час саме цей тон свідчить про те, що бійці полку «Київ» не втратили бойового духу. Втім, хто як не добровольці є прикладом мужності, стійкості та вмотивованості, бажання підвищувати свій професійний рівень та уміння виконувати накази.
Попри те, що ми зараз не знаходимося на першій лінії, у хлопців не згасло бажання захищати свою країну, у хлопців не згасло бажання навчатися чомусь новому, освоювати нову техніку, освоювати якісь нові, нові спеціальності. І найголовніше, знаєте, ми кожен може по-різному йти, кожен з іншими поглядами зараз, але кінцева мета, власне, всіх об'єднує. Якщо хтось в 2014 або 2015 році вирішив піти стати на цей шлях, то я думаю, що в 2016 році, ну, скажімо так, ми здатні показати трошки більше, ніж були перед цим. Головне, найголовніше в цій ситуації, що є бажання у людей, є віра в те, що вони зможуть це зробити, і є віра в тому, що вони потрібні своїй країні.
В підрозділах дуже багато спеціалістів з військової справи, інженерна підготовки, сапери досвідчені, механіки, водії, допустим, скажімо так, офіцерський склад, ну, то есть піхотні спеціальності. І тому, скажімо так, люди більше от так скажімо так, по ситуації, по тому, що я спілкувався з різними підрозділами, у людей більше поклик все-таки працювати на передовій, бо вони, скажімо так, що батальйони, значить, працювали кожен на своєму участку, що зараз людям це більш зрозуміліше, чим поліцейські функції. Хоча я як людина, скажімо так, в погонах, офіцер, є наказ, його треба виконати.
І вони виконують, охороняють стратегічні об'єкти та громадський порядок, патрулюють вулиці міста, чергують на блокпостах, налагоджують оперативні зв'язки. В той же час прекрасно розуміючи, що завдяки унікальному бойовому досвіду здатні набагато більше.
Полк Київ повинен бути десь ближче до передка, я так думаю. Там роботи набагато більше. Так само ДРГ заходять російні, які, ну, в принципі, військові не можуть контролювати. Ну, це нормально, якби на те воно і ДРГ, щоб пройти всі пости. А от всередині вже виявляти повинні ми. Це вже якби наша справа, справа там СБУ більше, так само і наша. Тому що на місцеву міліцію надій великих немає.
У нас есть, как у подразделения МВД, полномочия те, которых нету у подразделений ЗСУ. По охране громадського порядку, это работа с беженцами, там очень много ДРГ. Мы это понимаем, как это делать. Наше место там, в первую очередь. Не на охране там каких-то объектов. Ну, понятно, это надо делать, я с этим даже не спорю. Но В первую очередь, мы добровольцы, мы шли защищать свою страну от врага.
Вони одностайні у своєму бажанні, офіцери та рядові, і щодня, виходячи на чергування мирними вулицями Краматорська та передмість, аргументовано мріють про одне.
Звичайно, повернутися на передову. Ми сидимо тут, наше основне завдання в даний момент охорона громадського порядку і охорона стратегічних об'єктів. Будучи тут, ми, можна сказати, тіряємо навики. Тіряємо навики, ми привикли бути там і нам там краще. І там ми вважаємо, що наша робота, так як добровольців, ми повинні бути там, а не тут.
Люди все-таки мотивированы, и практически все прошли уже ну, такой неплохой боевой путь, нелегкий. То есть люди в основном опытные и знают, зачем они пришли, и выполняли, и хотят дальше выполнять свои задачи. Ну и сейчас выполняют. Ну, только нюанс тот, что на данный момент, например, я и моя рота, мы в Краматорске находимся. Я считаю, что, ну, больше пользы мы принесли бы там поближе к передовой. То есть если бы вернуть нас на прошлые позиции, где же все знают свою местность. Надеемся, что в дальнейшем, в перспективе нас будут засылать там на какие-то, ну, для выполнения каких-то специальных задач.
Не за льготы, не за зарплаты. Люди добровольно шли защищать свою родину, свой дом против московской агрессии. Вот так. Большинство, 90%, ну, может и больше, обстрелянных людей, которые побывали в горячих точках, допустим, кто побывал в Волновахе, кто побывал там, в Луганской области, в Донецкой области. В общем, вот так. То есть большинство людей уже знает свое дело и не боятся. То есть вот так. Я считаю, что полк Киев, он может дальше нести боевую службу на переднем крае.
І це не бравада, не бажання похизуватись, це констатація факту. Вони дійсно жорсткі професіонали, які прекрасно знають свою роботу. Яскравий приклад – успіхи тоді ще батальйону «Київ-1» на ділянці Мар'їнка, Красногорівка, Курахове.
За время работы подразделения у меня практически не было ни одной кражи по городу серьезной. Мелкие бытовые там были такое. Значит, у меня была прекращена полностью вся нелегальная приемка металла по городу. У меня были закрыты все точки самоговорения. У меня было очень накрыто много наркопритонов. Плюс дикорастущее наркосодержащее вещество тоже было выявлено и уничтожено. Значит, проводилось патрулирование круглосуточно. Оперативно работали, ну, по обороне города, будем так говорить. Знали хорошо оперативные все позиции. Ну, и не было допущено ни одного серьезного правонарушения в городе. Поэтому после этого заходили еще подразделения, сводные отряды, местная милиция, но эффект работы от них, будем так говорить, слабый. Я вынужден был написать письмо, просьбу народному депутату Украины, а также министру МВД Авакову письмо с просьбой о том, чтобы базировать Киев-1 на территории города Красногоровка. Я с Киев-1 работаю с июня месяца прошлого года и по ноябрь. Значит, за время работы подразделение себя зарекомендовало очень положительно. Значит, когда они уходили с города, люди приходили сюда делегациями, просили, чтобы это подразделение с города не убирали.
Думку керівника військово-цивільної адміністрації Красногорівки та місцевих жителів поділяють і їх сусіди з Курахового, де свого часу була база батальйону К-1.
Когда они здесь были, работали, то, ну, они сделали много работы. Они позакрывали точки приема металла, они позакрывали самогоноварение, то есть вот эти точки, где продавали, ну, поприкрывали точки, где сбывали наркотики. То есть ребята сделали много работы. И был порядок более-менее, ну как, начали наводить, пока они работали, и все было, ну, как бы хорошо. Хорошо было, если бы они опять вернулись и обратно стали работать здесь, и опять же ну, поддерживали тот же порядок, который они пытались навести.
Видно было, что ребята работают, чистят город, защищают эти все точки. Притоны все закрывались. Ну, то есть работа была видна. С тех пор заехали другие ребята, их нету. Ну, опять же, открываются притоны эти все. Ну, что можно сказать?
Все возвращается.
На круги своя, да. То есть тогда не боялись, ребята работали, было все хорошо. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы они вернулись, потому что порядок, патрулировали город, хорошо было. Ну, как бы знали, что люди за нами стоят, дежурят, караулят, <laughs> можно сказать. Не боялись ничего. Ну, хотелось бы, чтобы вернулись, конечно.
Звісно, рішення про бойові завдання та місце дислокації полку «Київ» прийматиме Міністерство внутрішніх справ за узгодженням зі штабом АТО. Але, як на мене, їм варто дослухатись думки місцевих військово-цивільних адміністрацій та жителів міст, що розташовані фактично у сірих зонах, оскільки така підтримка на проблемних територіях дорогого варта. І, звісно, не можна не брати до уваги бажання добровольців-патріотів, які рвуться на передову не задля того, аби задовольнити власні амбіції, а задля того, щоби з максимальною ефективністю реалізувати свій величезний потенціал. Вони лише чекають наказу.
Чтобы мы, в конце концов, не деградировали здесь, в Краматорске. Мы хотим воевать, мы хотим воевать за свою страну. Мы не просто так пришли на эту войну. Люди оставили бизнес, люди оставили семьи, у некоторых по четверо детей. Время, чтобы не зря было потрачено, и есть у каждого капсула со своим мужским «я», чтобы каждому не стыдно было, что он был в полку «Киев». Потому что этот шеврончик, который на руке, и ты его одеваешь, ты должен четко осознавать, что ты делал какую-то работу, ты был честным, ты воевал где-то, а не просто сидел на третьей линии, а вместо тебя какие-то 18-летние мальчики, которых наловили по троллейбусам за бесплатный проезд, воевали там, которые этого не хотят категорически, да, то есть я взрослый дядька, и он взрослый дядька, и нас таких сотни, тысячи, мы хотим, мы готовы сражаться за эту страну до конца идти. Дайте нам нормальное оружие в руки и пустите нас на первую линию, мы знаем, что мы там будем делать.